Вітаю, друзі! Ви на каналі LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні у нас є унікальна можливість потрапити в школу НРК 3-ї штурмової бригади, де подивитись ближче на наземні роботизовані комплекси і дізнатись про те, як проходить навчання військових і цивільних.
Біля мене стоїть терміт. Це Unmanned Ground Vehicle, тобто машина, яка керується віддалено. Вона може виконувати логістичну функцію, або в даному виконанні стоїть модульний апарат вогневий, який може використовуватися для вогневого подавлення чи ураження супротивника. Також, якщо зняти, можна обладнати під скид ТМ-ок, це мінування місії, або місія логістика. У дронів наземного типу є декілька видів шасі. Цей на шасі у нас на гуслі, вона має кращу прохідність, але трошечки голосніше, ніж при використанні коліс. Дана версія вже модифікована декілька разів і вона кодифікована. Це кодифікований виріб, і він вже поставляється масово, але все одно потребує деяких доналаштувань для бойової роботи. Поставляється гола платформа, на неї можете встановити мобільний вогневий модуль, або модуль для мінування, або тут можна нічого не ставити, залишити як є і використовувати для логістики, перевезення великих вантажів тощо.
Зараз у нас є можливість потрапити в пункт управління НРК. Для курсантів тут створили умови максимально наближені до реальних. Отже, шановні глядачі, знайомтесь, це Марта, позивний «Пуля». Вона військова 3-ї штурмової бригади, командир розрахунку 2-го батальйону штурмового. Марта, розкажіть, як ви в 21 рік стали командиром розрахунку НРК?
Я прийшла у взвод, ну, в принципі, як оператор БПЛА. Я працювала з розрахунком, тобто своїм як оператор БПЛА. Так як в нас, знову ж, ну, я не знаю, чи я зазначала, чи ні, у нас, в принципі, мої побратими – це колишні штурмовики, це взвод НС-13, і вони працюють, ну, вони навчили працювати по тому принципу, що кожен повинен бути взаємозаміняємий для того, щоб, ну, в принципі, можна було виконувати роботу кожного. Я знала, наприклад, що мене в будь-який момент зможуть там замінити, і робота буде продовжуватись.
А ви працювали з мавіками, з FPV?
З мавіками. З часом набивалася досвід, навчали побратими, плюс вчилася сама безпосередньо, будучи на позиціях. Ну і в один момент, я думаю, <laughs> повважали, що досвіду достатньо для того, щоб, по-перше, передавати його іншим, а по-друге, для того, щоб безпосередньо бути командиром. <laughs>
Ви вже рік в лавах Сил оборони.
Майже рік.
Як ви взагалі в такому ранньому віці вирішили долучитися до війська?
Вихідець з Центурії і, в принципі, з львівського осередку, і якось так воно було, що я спочатку повномасштабки була залучена до допомоги війську у різних сферах, потім вже з часом знайшла Центурію, і якось насправді я знала давно, що на початку я була впевнена, що рано там чи пізно я буду в армії, просто це потрібно було пройти певний шлях до того, щоб це, бути впевненою, щоб це було свідоме рішення. І, в принципі, так і було. Я була в Центурії, знову ж таки, ми розвивали осередок, який, що є не менш важливо, адже правильне виховання молоді в правильному руслі, в правильних цінностях – це надзвичайно важливо, адже молодь – це наше майбутнє. Також у Львові була головою громадської організації «Одна кров», що також є не менш важливо, і закликаю всіх здавати кров для потреб військових. І якось, в принципі, проводячи таку діяльність, я зрозуміла в певний момент, що я можу це передати, то, що я пробувала робити, там, створювати, працювати з кимось, я можу це передати, і це буде далі розвиватися, а я можу далі рухатися і нарешті підписати контракт.
А вас не відмовляли? Я знаю, часто жінок, ну, або відмовляє родина, або вже потім на етапі відмовляє там бригада.
Бригада не відмовляла. Батьки, звісно, що ж були проти. Батьки були проти, але батьки знають мій характер, батьки мене виховували. У мене характер батька досить такий, <laughs> скажімо так, сильний. В принципі, вони змирилися. Я впевнена, що вони знали, що це рано чи пізно буде, бо я про це не раз говорила, просто не хотіли сприймати це як за реальність. Там, підеш, підеш ти в армію. Вони не сприймали спочатку, знову ж таки, їх можна зрозуміти, але з часом змирилися і зараз всіляко стараються мене підтримувати, за що я їм дякую.
А чому третя штурмова?
Тому що тільки третя штурмова. Третя штурмова, ну, по-перше, знову ж таки, будучи в Центурії, я проходила навчання, я проходила тестовий тиждень разом з представниками третьої штурмової, тобто які нас навчали. Я маю дуже багато друзів. Я, в принципі, знала ставлення до бійців і в загальному плюс-мінус розуміла, що це, куди я іду, і я розуміла, що це, ну, по-перше, найкращий варіант, по-друге, єдиний варіант для мене через те, що я Нічого більше, крім третьої штурмової, насправді і не розглядала.
От у нас зараз тут два зразка – це Тарган і Змій.
Так.
Які бойові завдання вони можуть виконувати?
Я саме працюю з логістикою. Відповідно, це у нас ідуть логістичні задачі і задачі по евакуації двохсотих та трьохсотих. Тобто обидва у нас засоби виконують ці задачі. Також вони можуть виконувати більш різноманітні задачі, такі як розміновувати. Ну, типу, це вже залежить від того, як ми їх переобладнаємо, під які задачі. Тобто досить великий спектр роботи з ними.
А які особливості і відмінності Тарган і Змій?
Перше, напевно, і найбільш важлива – це є вантажопідйомність. Це різна у них. Тут у нас вантажопідйомність 500 кг, тут приблизно до 250-200. Тут от на них, в принципі, наварюємо такі якби ще додаткові рами, які от вони відкриваються, і це у нас підвищує також тут от корпус. Встановлюємо там щоглу з камерою і, в принципі, місце для антен. На цьому, в принципі, така ж система, тобто от з такими ми, типу, вони до нас поступають, ми їх перероблюємо, підганяємо під себе, під наші задачі і вже тоді виганяємо безпосередньо гей-гей в поле. Я люблю більше цей, ніж ось цей, тому що тут в нього цей чим кращий. Знову ж таки, він за рахунок того, що швидший, він маневреніший. І від FPV-шки, наприклад, або від скида ним втекти легше. Цим важче. Цей з траншеї дістати легше. Цей практично, ну, типу, цей дуже важко. Тут 700 кг, знову ж таки, сталюки. Але чим цей кращий, наприклад, якщо тут бувають дуже часто проблеми з цепками, бо там мотор, типу, це і система цепків, вони рвуться, вони розтягуються, то на цьому монстрі таких проблем практично немає. Тобто вони от саме, в них набагато надійніша система от цепків. Хоча, в принципі, точно така сама. Тобто тут єдине, що тут 4 мотори, тут 2 мотори. Тому, в принципі, можливо, відрізняється швидкість, але, в принципі, типу, цей саме по механічній частині він надійніший і він легший. Бо тут буває таке, що там зірочки злітає, зірочка там ламається, там, ну, купа детальок може, в принципі, за рахунок того, що він от якраз і швидший, і маневреніший, і там, типу, З ним трішки більше проблем бувало. Не, як це <laughs> не нашкодити засобу, адже там по його технічних характеристиках від навантаження сильного може бути проблеми. Відповідно, типу, вантажопідйомність також трішки відрізняються вони по своїй прохідності, відповідно до того, що цей важчий, цей трішки менший, цей швидший, він більш маневреніший, цей повільніший. Тобто, в принципі, вони досить схожі, але відмінність все-таки між ними є.
Залежно від бойового завдання, мабуть, той десь ефективніший, той десь ефективніший.
Так, так.
От на прикладі вашого розрахунку, які бойові завдання от НРК виконують? Всі, які ви називали, чи все ж таки частіше це евакуація, чи частіше це логістика?
Це якраз от наш спектр роботи – логістика та евакуація. Евакуація двохсотих та трьохсотих.
Як управляється НРК? Тобто це дистанційне управління?
Є різні типи зв'язку, і воно взагалі управляється дистанційно. Також є можливість управляти так званим штурмовим пультом, тобто це бути безпосередньо біля нього, наприклад, це коли треба його десь загнати, наприклад, в якусь, наприклад, точку, допустимо, там, в капонір або ще щось. А так то, ну, сама ж суть НРК в тому, щоб там не задіювалась людина, та тому
Звісно, звісно. Але наскільки відстань може бути від оператора і НРК?
залежить від типу зв'язку, залежить від типу ландшафтних умов. Ну, в основному це залежить від типу зв'язку.
От, до прикладу, евакуація.
Так.
Скільки людей на собі може НРК перевозити?
Ну, тут не питання, скільки людей воно може перевозити, тут більше, ну, типу, питання в плануванні цього. Тобто, в принципі, ми зазвичай возимо одного трьохсотого, типу, щоб як більш обезпечити його, та й в загальному, ну, типу, наприклад, на цей засіб двоє важких трьохсотих, ну, в принципі, влізти можуть, але це все дуже ситуативно.
Добре, логістика. От що перевозять на НРК зазвичай?
Так.
Це якісь боєприпаси, їжу чи все що завгодно?
Все, що завгодно. Тобто, це в основному БК, вода, потреби, їжа. Тобто, абсолютно все, що потрібно піхотним позиціям, все, що вони запрошують, то ми і перевозимо.
З огляду на ваш бойовий досвід, наскільки НРК важливий на фронті?
Надзвичайно. Знову ж таки, давайте поговоримо про евакуацію. Для того, щоб евакуювати одного трьохсотого, наприклад, Беремо до прикладу, що 300-й у нас не ходячий, його потрібно нести на скидах. Відповідно, нам потрібно зняти з вогневого там рубежа 4 людей, щоб його протащити 7-8 кілометрів до точки евакуації. І, ну, в принципі, ми тоді наражаємо, знову ж таки, на небезпеку не одного 300-го, який вже 300-й, а ще 4 бійців. А так, у нас, ну, ми всі прекрасно розуміємо, як воно все відбувається. У нас наражається на небезпеку залізо, яке, в принципі, в порівнянні з людським життям є ніщо, і, ну, відповідно, 300-й. Щодо логістики, можу, в принципі, навести статистику нашого взводу в межах нашого батальйону. За рік було перевезено 300 тисяч кілограм вантажу, тобто це приблизно потрібно задіяти 15 тисяч піхотинців. Якщо розбивати це от подобово, то це є 821 кілограм за добу. Приблизно розраховуємо, і це в нас виходить 41 боєць за добу постійно повинен це носити. Це ми наражаємо на небезпеку, знову ж таки, людей, це їхнє здоров'я, адже це, ну, вантаж досить такий нелегкий, і це так само дистанція велика. Відповідно, НРК зараз не то, що незамінні, їх потрібно максимально масштабувати і вводити, в принципі, у всі сфери, які тільки можливі. Ну, це я навела ті статистику тільки нашого взводу. У нас, в принципі, зараз є також рота в межах нашого батальйону, яка також прекрасно працює. У нас зараз є рота ударних НРК, які також виконують, будуть виконувати надзвичайно потужні і круті задачі, про що, ну, в принципі, я думаю, згодом дізнається.
А можете розповісти, от ударні НРК, як їх модифікують, що туди встановлюють?
Щодо саме ударних НРК, ну, на них встановлюються крупнокаліберні кулемети та гранатомети, та й в загальному відповідно до задач встановлюються відповідні вогневі засоби.
Угу. Ну і потім сюрприз для ворога.
Також ще хочу зазначити, що, в принципі, у нас в межах бригади практично у всіх, ну, в загальному у нас всі наші взводи та роти, які спеціалізуються на НРК, працюють дуже потужно і дуже, в принципі, продуктивно, і ця статистика не може не вражати.
Скільки життів вдалося врятувати, можливо, там за останній період, чи як ви рахуєте, за рік статистику завдяки наявності у вас НРК?
За рік я вам не можу сказати. У нас, наприклад, був тиждень, наприклад, ми підбиваємо там собі, в принципі, підсумки, за рахунок того ми можемо вести статистику. І у нас був тиждень, коли ми врятували 9 трьохсотих за один тиждень. Це суто тільки ми робили, ну, наш взвод, а ще паралельно ж, відповідно, працювали інакші підрозділи, які, знову ж таки, працюють також дуже ефективно. Ці числа також не можуть не вражати. І ми, в принципі, спільно, всі разом стараємося максимально рятувати життя піхоти.
Якщо можна, дайте відповідь, ви, оскільки використовуєте НРК в бойових умовах, чого вам на них не вистачає, можливо, десь ви хочете, щоб якісь покращення були, чи є можливість ці модифікації робити самостійно?
Складне питання. Якщо жартуючи, хочеться, щоб вони навчилися самі вилазити з траншей. <laughs> Ну, бо всяке іноді буває, іноді буває втрата зв'язку, а це ж все-таки, ну, це робот, і буває таке, що він сам кудись може поїхати ненадовго там при втраті зв'язку, десь скотитися в ярок, і йому важко виїхати. Так, ну, в принципі, типу, планів глобальних багато. Озвучувати поки я їх не буду, нехай це буде сюрпризом на майбутнє. У нас є наша майстерня, в принципі, яка дуже успішно працює, і, в принципі, всі наші якісь модифікації, наші крейзі ідеї, вони пробують втілити в життя, і ми стараємось якось постійно розвивати НРК і їх більш модифікувати і покращувати.
Зараз ми знаходимося в майстерні, де проводяться ремонтні роботи, а також модифікація і обслуговування НРК. Володимире, скільки існує вже школа НРК 3-ї штурмової?
Школа наразі існує вже біля півроку, і за півроку ми вже встигли підготувати сотні військовослужбовців. Також готуємо цивільних.
А як потрапити взагалі в цю школу? Треба якусь заявку подавати. Якщо це військові, це обов'язково мають бути військові 3-ї штурмової?
Ми займаємося підготовкою усіх сил оборони, усі бригади, будь-який підрозділ. Достатньо заповнити заявку на сайті, ми зв'язуємося і починаємо навчання.
Цивільні так само?
І цивільні так само, через заявку на сайті.
Через заявку на сайті. Зі скількох років?
З 18 повнолітнім треба бути.
Розкажіть, які курси підготовки у вас існують?
У нас є військовий курс наразі і є цивільний курс. Різниця очевидна. Військові знають набагато більше, мають знати набагато більше і розбиратися набагато глибше. Також плануємо відкрити інженерний курс і цивільний.
Це лише курс роботи з НРК, чи все ж таки ще з FPV дронами?
FPV-школа наразі в нас це окрема школа. У них є окремі курси, декілька різних, різні направлення. То може бути крила, може бути FPV, інженерний курс окремий. В НРК ми вчимо як операторів дронів, так і обслуговування дронів, тактику застосування.
А якась має бути базова освіта у цивільних для того, щоб вони, більш розбиралися, скажімо?
Не обов'язково, але досить буде більший обсяг знань можна отримати, якщо ти інженер. З очевидних причин. Так само, як FPV, тому що тут ми маємо справу з технікою.
Скільки триває навчання?
Цивільний курс – це тиждень, військовий курс – 2 тижні.
Ну, і який режим навчання, якщо люди працюють, до прикладу, це цивільні?
Це з 9 ранку переважно до 4-5.
А хто навчає, от ті тренери, інструктори у вашій школі? Це ветерани війни?
Серед інструкторів є ветерани. Ми активно співпрацюємо з фондом Dignitas і військовою школою «Боривітер». Інструктори є і звідти, і звідти. Також є діючі є ветерани 3-ї штурмової бригади з різних підрозділів.
Чи є у вас іноземці серед інструкторів?
Серед інструкторів у нас був один іноземець, є такий досвід. Наразі іноземців нема.
Чи що з ним сталося?
З ним все добре з ним. Він працює зараз на перемогу і задіяний в інших підрозділах, в окремих напрямках.
Давайте ще поговоримо такі загальні якісь речі, які глядачі наші можуть не знати, що загалом таке от НРК, наземний роботизований комплекс.
Наземний роботизований комплекс – це найближче порівняння з FPV-шкою, але яка не літає, а їздить. Це комплекси, основною ціллю яких є порятунок життів військовослужбовців. Це ультимативна їхня ціль. Вони виконують логістичні місії, ударні місії, інженерні місії. Застосування цих комплексів обмежене лише уявою. Тобто досить широкий спектр застосування майже у всіх аспектах військової справи.
А в Україні зараз більше застосовуються іноземні НРК чи нашого вітчизняного виробництва також?
В основному майже всі НРК у нас вітчизняні.
Україна наразі є лідером серед і виробників, і технологічно лідером з застосування і виробництва НРК.
А ви можете назвати якісь от НРК нашого виробництва, які, можливо, найбільш ефективні, на вашу думку, чи всі по-різному мають якісь плюси-мінуси?
У кожного є свої плюси і мінуси. В підрозділі мають бути завжди різні НРК, різні типи, тому що для різних місій вам треба різна конфігурація НРК. Можу сказати, що українські НРК наразі вони найефективніші, вони перевірені на війні, в реальних місіях, в реальних бойових умовах і довели свою ефективність.
Ми зараз у вашому цеху бачимо, що є певні роботи, які проводяться з НРК. Це якісь ремонтні роботи, удосконалення чи що таке?
Це переважно сьогодні ремонтні роботи, це роботи з обслуговування. У нас наразі займається військовий курс, і вони вчаться обслуговувати НРК. Це ті задачі, з якими вони будуть безпосередньо стикатися на ЛБЗ.
І це безкоштовний курс?
Для військових – так.
А для цивільних?
Для цивільних це не безкоштовний курс. На сайті є вся інформація.
Як ви сьогодні бачили, в армії існує дуже багато тилових посад. Зокрема, посад з обслуговування НРК, операторів НРК. Тому не бійтеся і вступайте у військо, наближайте нашу перемогу.